Всім привіт! І новий тиждень, нова газетка магазину Грам Маркет з 30.08, 30 серпня до 5 вересня. Ось буде ось такий сир, 4 злотих 135 грам. За 15 злотих буде кава 450 грам, чібо жовта. 30-31 буде акція на молоко і на піцу. Молоко буде 2,89 2%. І піца 335 440 грам буде 8 злотих. Ну, там дві штучки, напевно, йде, бо вона така висока група. Або навіть 4. А, це 4 сира, а це просто така з шинкою. 30-31 ще буде акція на реберця, такі буде 12 злотих, і 7 злотих буде курка. Ось така упаковка, тобто не за кілограм, а іменно оця упакування. Жеберки оці непогані, тому що реберця там йдуть от, реально цей маленький кусочок, а все інше там і такий великий кусок м'яса. Це от вигідно брати. 1-2 вересня буде філе куряче по 17 злотих і філе свиняче, свини, схаб вепшовий називається, без кості, 20 злотих. 4-5 буде скидки на крильця індичі по 10 злотих і шиї. І буде на бочок, животинка по-нашому, 15 злотих. Це акції просто тижневі. Буде ось така шинка 27 злотих, шинка банкетова 30 злотих, балерон 25 злотих. Це вже просто перероблене м'ясо. Якщо шинка це йдуть цілі ці кусочки, то балерон це вже перероблене м'ясо. Колбаса 29 злотих, 15 паштет з курки, ковбаса 18 злотих, 19, вибачаюсь. Ось така шинка шварвальська. О, шварвальська. <laughs> 5 злотих. 4 злотих буде ось така нарізна шинка морелінки, 100 грам запакована. Так, далі у нас виноград 8 злотих, 2 злотих були яблука, будуть 4 огірки і цибулька 2,50. Помідорки, сливочки будуть по 3 злотих, у них тут ґрунтові називаються, але виноград зараз вигідно брати в Бідронці, він зараз по 5 злотих там. Не було в мене газетки, де взяти, а знімати в магазині не завжди можна, тому що людей знімати не можна.
А зазвичай там дуже багато людей, фактично я не маю на це право. Можна достати ще штраф. Ось така масло 450 грам, 3,89, ну, рама маргарин. Напій такий, напій молочний 2,99, йогурт натуральний 2,79 за 170 грам, творог 4,99 за 250 грам. Знову ж таки, лайфхак. Лайфхак. В Бедронці він коштує 3,50 без скидки. Такий самий, бо ми беремо. Тобто, фактично, ось тобі 1,5 злотих економії. Десерт такий дитячий, злотий 99, рослинне молоко овсяне буде 4 злотих. Сядле млечко. Я вияснила, що це таке. Це реально смачний кефір такими грудочками. Називається сядле млечко. Купували, реально смачний. 2,79. Але чомусь вони в таких от коробках. Кефір окремо, він такий більше без грудочок. А ось це іменно як колись бабці були такі грудочки. Смачний. Приправи 2,19 будуть в різновиді. Ось така їхня кухарик 6,99. Овочі ці всі. Нагетси 10 злотих, 300 грам, 375. Ось такий паштетик буде 3,35 по 250 грам. То це великі такі. Сільотка на акції 13 злотих. Вже колись казала, вона дуже солона. В них середнього посолу немає. В них вона прям дуже солена або дуже уксусу. В рідких випадках є окремі фірми, що ще ж так трошки можна <laughs> їсти. Ну, це мій особистий смак, можливо, комусь підходить. Ось таке філе буде. Сільотки 4,50 170 грам. Воно буде в соусі помідоровим і буде таке звичайне. Ну, смачне, нічого не можу сказати. Це філе сільотки, а це філе мокрелі. А мокрель — це скумбрія. Смачно. Але треба дуже уважно дивитись на оці маркування, тому що я вже пару раз стільки, коли приїхала, соус помідоровий, я собі шпроти чи там сільотка та сільотка. А ні, воно відкриваєш і там оці іменно помідорові. Це може я просто така неуважна, не знаю. Кетчуп 4,50, хороший, смачний, рекомендую. Це кисіль на чашку, злоти 29. Смачна, зручна штука, в дорогу взагалі супер. В будь-якому такому кафе, навіть Макдональдс, ти просите гарячу воду і собі заливаєте без проблем. 2 злотих запаковані огірки.
Такі в пакетику квашені. 7 злотих ось такі помідори сушені в олії. Смакота неймовірна. Вермішель 6,50 за 500 грам. Ось такі каші, гранола. Гранола 7 злотих 300 грам. Далі, далі, далі. Булочки берете 5, одна подарунок, безкоштовно. Така булочка на хот-дог 3 злотих. Ось таке молоко з різними смаками. Шоколадне, ванільне, злотий 39. Це що таке? Фортуна. Якийсь напій молочний. Отакі кексики по 2 злотих. Ось такі колись привозили в Україну завжди такі солодощі, щось асоціації саме з Польщею. Такі дрожетки, злотий 79. Різні різні смаки. Ось такий набор з 4 штучок по 100 грам, 7 злотих. Пюре, дитяче пюре. Енергетики по 2,22. Такі батончики Мілка за злотий 50. Це морозивко по 3 злотих. При закупі двох буде така ціна. Ось такі тофіки по 7 злотих за пачку. І різна хімія, не хімія, а до школи. До школи зошити, пластилин, ручки. Це такі желейки. Злотий 59. Так, пиво. Ламза якась, ламза буде 3 злотих і 2,29 Харнос. Харнош. О. Це сиропи смакові 5,99. Це такий напій, він просто солодкий, і треба дивитися, чи він газований, чи не газований. 5,50. І чай 3,99. Ось таке буде тістечко на вагу 20 злотих. Ополіскувач для одягу 2,70, 8,79, вже заговорююсь. Зубна паста 4 злотих, ось така. Сухі рушники 7 злотих, така велика, велика пачка. Сухі маленькі по 65 грошей. Жіноча гігієна, такі щоденки 8 злотих. Харчування для котів така консерва 400 грам, 2 злотих 29 грошей. Дитячий шампунь 8,99 і такий для обробки унітазів 5,99. В акції це п'ятниця субота буде ось такий порошок 11 злотих за 3 літри. 3 літри.
І кава Чібо розчинна буде 22 злотих за 200 грам. Вже в понеділок і вівторок буде акція на концентрат, ну, томатна паста, концентрат помідоровий 3,33 і таке печиво 3,50, шоколадне із різними начинками. Теж смачне. Дякую, дякую всім за перегляд, всім гарного дня.